Буде два statement а по результатам домовленості між українською і американською стороною. А є окремий statement американсько-русський. Чому? Тому що вони трішки різняться. Ви зараз зрозумієте чому. Тому що п'ятий пункт різниться між нашим документом з американською стороною і е, русско-американськими домовленостями. Значить, цього в адженді до зустрічі не було. Русські підняли питання, наскільки нам відомо, тобто, наскільки нам відомо, русські підняли питання щодо допомоги американської сторони русським щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми, ми а, на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій до агропродукції. У нас був, було питання повернення дітей, ви пам'ятаєте, у нас було питання обміну військовополонених та обміну цивільних, тому так і домовились. Буде два statement а. В нашому statement і п'ятий пункт, що Америка нам буде допомагати з поверненням дітей, військовополонених, цивільних, так, військових та цивільних полонених, а у русських буде те, про що вони з ними домовились.